ОПОВІДАННЯ "Любіть книгу" Остап Вишня. Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От одного вечора ліг спати та узяв книжку перед сном почитати. А Василько знав, якщо книжку читаєш лежачи, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читав і задрімав. А книжка бух на підлогу. Аркуші в книжці й пожмакались. Добре заснув Василько, так міцно, що от бух і не прокинувся. І сниться Василькові, що він книжка. От бере його книжку Василька Оленка, що теж не дуже добре поводилась з книжкою. Бере, читає і водночас обідає. Борщ з ложки кап-кап, та на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно, що на нього борщ капає. Та нічого не вдієш, Василько, бо ти книжка. А потім ухопили Василька книжку брати Мишко і Вова. І давай на ньому різні дурниці писати. Читав Вова, цікава книжка, Колька дурень. Отаке понаписували. Так ніби хтось у грязному перо вмочив та і бруднить, грязнить Василька книжку. Далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різать, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хоче крикнути. Тільки но Оленка ножиці прийняла, як хтось гарячу праску поставив на Василька книжку. Дим з нього йде, пече йому. Уже Василько не книжка, а шмаття. Так гірко, так боляче зробилось, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшись, що то був тільки сон, зітхнув легше, а зітхнувши, подумав, та й гасло про книжку склав. Бережи книжку, це твій друг. І ніколи вже не псує Василькове книг, та й товаришів соромить, коли з них ніхто не береже книжку.